Чому ти досі топчешся на місці, якщо так стараєшся рухатись вперед? Дивись до кінця, розкажу, як десять хвилин на день можуть запустити бажані зміни. Люди часто чекають, коли обставини зміняться, і тільки після цього дозволяють собі діяти, хотіти, брати більше. Але система працює інакше. Світ не буде доводити тобі, що ти гідна, але він реагує на твоє внутрішнє рішення бути такою. Поки всередині сумніви, роздуми, страх діяти, зовні теж буде пауза. Дозвіл – це не формальність, це точка, в якій ти більше не чекаєш зовнішнього підтвердження. Коли попри весь шум зовні, всередині відчувається ясність. Абсолютне і безкомпромісне бачення того, де ти хочеш бути, як ти хочеш жити, ким ти є і яка твоя ціль і місія. Коли ти сформуєш цей новий образ себе в своїй голові, в серці, в уяві, відчуєш себе в ньому, ти зможеш прийняти тверде безкомпромісне рішення. Я більше не зменшую себе під обставини, я вирівнюю обставини під себе. І от тоді починається рух. Не через напругу і надмірні старання, а тому що простір отримав сигнал. Ти готова брати, керувати, відповідати. Поки ти не знаєш, де та точка, в якій ти хочеш опинитися, і не дала собі дозвіл опинитись там, все зависає. Всесвіт не працює як мама, яка вирішує, чи заслужила ти, чи ні. Він твій бізнес-партнер, і він реагує на твою ясність і готовність. Запусти рух, виділи собі десять хвилин на день в абсолютній тиші. Бажано це робити перед сном, бо в цей час твоя підсвідомість найбільш чутлива. І просто уявляй свій новий образ, якою є твоя хода, як ти одягнена, своє оточення, чим ти займаєшся протягом дня. Це важливо просто прожити, відчуваючи. Таким чином ти буквально будуєш свою нову реальність, ти перепрограмовуєш свою підсвідомість за допомогою образів, емоцій і відчуттів. Дивись, наша підсвідомість працює автоматично. Вона тупо відтворює сценарії, які були засвоєні нами в дитинстві відповідно до пережитого досвіду. Але весь кайф в тому, що наш мозок нейропластичний, і значить ми можемо змінювати нейронні зв'язки через новий досвід. А оскільки наша підсвідомість сліпа, вона не відрізняє реальний досвід від сильної уяви, підкріпленої емоційними відчуттями, вона буде перепрограмовуватись через систематичну і послідовно повторювану візуалізацію тієї точки Б, де ти хочеш опинитись. Роби це принаймні десять хвилин на день протягом двадцяти одного дня, і твої обставини дуже скоро почнуть підлаштовуватись під твоє нове бачення себе. Реальність неодмінно почне проявлятись згідно з твоїм новим наміром.